4 жовтня викопала. Сьогодні такий гарний сонячний у нас деньок. Сонечко тепленько, хоча по прогнозі мало бути хмарно, але добре. Тому викопала ось георгіни. Я їх позафіксовую колір і поприсвоюю їм номера, щоб, якщо збережуться, дай Бог, на той рік уже мати свою розсаду георгін. І кали. Кала у мене така біла з краєчком, рожевий такий краєчок. Що я зараз буду робити? Зараз ми будемо їх мити. Помию, добренько вимию, роздивимось, які у них наросли картоплинки. Ось такий слабенький на тиск. Я не буду відділяти зараз ці цибулинки від кущів. Гарненько все помию, кали і також георгіни. Все вимию. Ми їх оглянемо. І ось так вони будуть сушитися і лежати з листям до тих пір, поки листя саме не висохне, а бульбочки ще із листя додатково беруть у себе всі корисні мікро- і макроелементи, всі вітамінки, ще багато корисних речовин, які вони ще засвоять. Кали вимились, ось такі гарненькі, такі здоровенькі бульбочки відрізала десь, а тут якась слизька. Ну, хай все сьогодні на сонці сохне, ось такі гарнющі які. Так, тут ще насіннєва коробочка, її ми забираємо, щоб вона не тягнула сили. Ну і тут такі маленькі. Все, це хай сохне. Ось такі ще коробочки насіннєві. Ця, може, дозріла. Хай теж лежать. Це, мабуть, не знаю, дозріє чи ні, хай всі лежать і потім спробую посіяти. Не знаю, може, щось буде. Все буде сохнути. Сьогодні на сонечку сохнуть на ніч і подалі я все в теплицю заберу, буде висухати там. Що буду робити далі? Далі я ось зробила такий фокус.
Пальчики з рукавичок повідрізала і номерки попідписувала, номерки, шнурочки. І тепер ось до кожного кущика спочатку я поприв'язую ось ці номерочки, щоб можна було потім ідентифікувати, який це кущик, щоб не загубити. Потім я собі в зошит позаписую, який колір під яким номером. Такі доволі непогані бульбочки. Я вам скажу, я не знала, що нарощують вони бульбочки. Це такий мій перший рік, перший досвід із такою георгіною. І я не знаю, можливо, там насіннєві коробочки. Можливо, тут щось висохне і спробуємо навесні посіяти. Не знаю, що з того буде. Добренько посохнуть, висохнуть гарненько. І не знаю, як буду зберігати. Можливо, у сухій тирсі. Можливо, я ще не знаю, як вони будуть зберігатися. Я ще пошукаю інформацію і коли знайду, тоді з вами поділюсь. Надіюсь на те, що мені вдасться зберегти їх. Ось така. Кожна квіточка буде своїм номером. Зроблю фото кожної квіточки теж з номером. Десь собі залишу таку фото-відеофіксацію, щоб знати, який номер, яка квіточка. Ну, будемо сподіватися, що збережеться. І так, відеофіксація. Ось такий рожевий, він як лотос. Дуже ніжна, гарна квіточка. Це номер 1. Ось така рабенька, червоно-біла, це у нас 2, номер 2. Ось така пурпурно-рожева, це у нас номер 6. Така світло-рожева, це у нас номер 5. Темно-червона, це у нас номер 3. Така темно-пурпурна рожева у нас номер 4.
6 Боже, листопада, жовтня, <laughs> листопад, знесло мене. Я сьогодні рано уже ось таким у мене чорна тканина, я накриваю ті хризантеми. Ну, провіримо. Там он до кущик циркуса буде стояти не накритий, а ці буду накривати. Ну, це якби не про це відео, не про то. Шматок агроволокна, ось так я його затягнула, щоб не було конденсату. Я надіюсь, що не буде вже капати, воно буде по стінках спускатись. Ну і до зими я ще куплю один шматок і один бік опущу отак до кінця повністю, щоб була тепліша було в теплиці. Ну і тут ці двері, не знаю, сьогодні чи завтра, коли там Вові вийде, ми там зробимо, <laughs> я постою, подивлюся, а Вова зробить двері туди, щоб добре закривалося. І повернемося до георгін. Я що хочу зробити? Я так подумала. Залишила я квіти і такі ці перецвічені, і воно ж все рівно тягне силу. І може квіточка, і прийняла, коротше, рішення, квіточка витягує з бульби, мабуть, теж якусь силу і поживні речовини. Тому я ось так всю зелень обріжу. Отак, все пообчикую я зараз із георгінок. Ось таким чином. І ще трошечки вони попідсихають гарненько. Ну, хоча вони і так сухі, але, мабуть, треба, щоб ще обсохли. Може їх обрізати вже повністю отак. Ось так, навірно, я обріжу. І хай підсихає. Ще трішечки посохне, кали я чіпати не буду. Кали так і будуть, поки не обсохне, тому що там цвіту немає і зелені ще, так як кала, гладіолус, от як ми залишаємо цибулю, чесник, воно ще зелені буде тягнути поживні речовини. Ще буде набирати сили і дозрівати цибулина. У хризантемі я чогось так подумала, не знаю. Інформація, якби, ну, я дивилася інформацію, що як зберігати, то було сказано, що треба отак обрізати, що зелень не залишати. Значить, все-таки зелень і буде, ну, бульбочка в'януть. Тому хай так присихає, ті теж обріжу. І буду на зберігання упаковувати. Як буду закладати на зберігання і чим я буду, в що я їх буду упаковувати, доволі цікавий такий я знайшла для себе. Є кілька методів, а один з них доволі такий цікавий і, я надію, що надійний. Так що в наступному чи в якомусь слідуючому відео ми ще повернемося до цієї теми, і я вам покажу, як я буду зберігати. Цікава доволі така георгіна, жоржина, по-українськи жоржина, бордюрна. Дуже такі компактні кущики і, надіюсь, зберегти. Ці кущики, що пообмерзали, я відрізаю ось це таке сухе обморожене листячко. І їх я буду забирати в тепле місце, десь на стелаж. Скоріше за все, я його в хату, той стелаж, буду забирати, тому що я хочу її почеренкувати цю. І, скоріше за все, отак вона буде трошки пострижена.